Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Ем, це китайська нейронна мережа від Minimax, ем, hailuo ai, не знаю, як правильно потрібно е, pronunciation е, цієї е, назви. І ось як кожна, в принципі, нейронна мережа, яку ми розглядаємо, відводу, відвожу я окрему публікацію. Ось тут ми можемо натиснути на покликання, перейти на сторінку цієї нейронної мережі. Ми бачимо, реєстрація досить проста, потрібно за, ну, я за допомогою Google аккаунта. Ми бачимо, що дається на один день сто цих токенів або безкоштовних таких якихось тут як ракушки, не знаю. І е, генерацію одного відео, ось ми бачимо тридцять. Ось тут нам потрібно прописати промпт, але якщо ми не знаємо, що прописувати, ми можемо подивитися, що взагалі е, робить ці відвідувачі. Ну, дивіться, ну, чому би і ні.
Мгм.
Тож вони фанати Альберта Ейнштейна. Ну, ось така якась і мультяшний герой. Так, і якщо ви бачите, ну, мені теж щось запало це. <laughs> Я не знаю, які у вас асоціації, в мене тільки одна людина приходить до голови, але
Да, посадова особа якась там, да.
тож, <laughs> ем, ось такі ми бачимо ці варіанти. І для того, щоб, наприклад, ви не знаєте, то ви можете подивитися тут промпт. Якщо ви берете і копіюєте, можна скопіювати цей промпт, так, і спробувати його перевірити, що він буде. Ви вносите його сюди, натискаєте «Генерувати відео». Скільки це буде генерація відбуватися, мені пишуть дев'ятнадцять хвилин. Не знаю, чи побачимо ми цю генерацію наприкінці, тобто три тисячі триста двадцять три людини попереду мене. Вчора я завантажила декілька промптів, і ось на ранок я побачила ось такий.
Ну, було таке, що він потрібно йому було е, нюхати квіточку, ну, він вирішив її скуштувати. Тут щось в мене не дописано від е, промпт, не, немає ніяких рухів, тобто поворот голови потрібно дописати, не, не побачив він цього. Ну, з бібліотекою мені теж не дуже, але в принципі для якогось, е, якоїсь певної, може, ставки можна використовувати. Ну, тут до мотиваційного відео може підійти, що всі ми вершини можемо підкорювати, тільки потрібно маленькими кроками до, йти до своєї мети. Ну і ось останній такий, але чомусь вона, бачите, голова її не показується. Тобто е, потрібно більше деталей прописувати для того, щоб ми побачили, і рух камери потрібно прописати, я так вважаю, але тому що тільки тридцять цих токенів дається на генерацію, а в день сто, то ми не можемо нескінченно це діло ем, ну, ну, робити, відточувати до ем, того, що нам потрібно. Але, але я вважаю, що в принципі це досить непогані такі ем, короткі відео, які можуть бути використані в певних цілях. І ще, що тут дуже цікаво, можна завантажити кадр і по цьому кадру ще зробити відео. Тобто промпт ми не пишемо, а завантажуємо зображення. І ось, а, дописуємо.
Пишемо,
А, правильно, ми дописуємо і рух камери.
ми пишемо промпт, а, а відео — це стартовий кадр.
Так, стартовий кадр, правильно. І, і таким чином ви можете, наприклад, останній кадр свого відео взяти, знову його завантажити, і таким чином ви можете не змінювати героя або сцену, або щось, і зробити більш ніж двадцять, можливо, секунд. Ну, на даний момент я вважаю, що ці опції досить цікаві і унікальні для ці, для а, всіх сервісів, які мають безкоштовний, безкоштовну опцію. Але ми бачимо, що тут теж бета-версія, тож будуть певні зміни, і тож поки це можна тестувати, рекомендую.
Це було відео, і ну, я тестую п'ять секунд чомусь каже, ну, ну бог з ним.
<clears throat> Я тестую на тих самих промптах, тобто це був лише англомовний промпт, людина йде по місяцю. Ніякого стартового кадра не було, нічого, просто отакий англомовний промпт, генерував десь хвилин, мабуть, тридцять, ну а результат ось.
М, Супер.
Ну, як на мене, то так. Тобто ніяких, я, я нічого не прописував, ні рух камери, ні куди він йде, нічого. Просто людина йде по місяцю. Якщо пощастить, то результат дуже добрий і, ну, дуже рекомендую.